Як організувати зйомку на курсі? Якщо ми зараз кажемо за саму зйомку після курсу, тобто у вас окремо йде курс, а після курсу ви хочете окремо влаштувати зйомку, то це одна історія. А може бути інша історія, коли у вас курс одразу, в ваш курс одразу входить зйомка. Да? Цей прайс одразу прорахований з орендою студії, з оператором, з вашою зарплатою як хореографа, як контент-мейкера, який знімає бекстейдж. Так, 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 дівчатка, ми це теж повинні враховувати і за це теж повинні брати гроші. То це зовсім інша історія. Зараз беремо першу історію, коли у вас був курс на вісім занять, ви вивчили, наприклад, дві класні хореографії, одну хореографію ви зняли в студії, а іншу хореографію ви хочете також зняти в студії з оператором, да, запросити, наприклад, на останнє заняття оператора, або ви вивчили хореографію, хочете поїхати кудись на локацію це літо на природі, де зняти це відео, або орендувати зал. І ви повинні зараз враховувати дуже багато факторів, щоб вийти не в нуль, а вийти в плюс і отримати ще й від цього задоволення і ще й невеличку оплату. Бо коли ми отримуємо ще й гроші за свою роботу, нам працювати буде набагато-набагато легше та набагато-набагато приємніше. Спершу, що ми робимо, це ми прописуємо витрати. Ми визначаємось, де буде сама зйомка. Це буде безкоштовна локація на вулиці чи оренда студії на одну годину, на півтори години чи на дві години. Треба буде орендувати гримерну, щоб дівчатка приїхали завчасно, там нафарбувалися, чи не треба орендувати гримерну. Хочете ви відсвяткувати закінчення зйомки шампусиком, будете ви купляти цей шампусик, чи не хочете, да? Навіть такі затрати треба е, сюди вписувати. Далі, оператор. Скільки бере оператор? Яка в нього такса? В нього буде такс, в нього може бути такса за одну годину, в нього буде, може бути такса з, за одного, за одну людину, за зйомку. Оце все треба прорахувати, просчитати, скільки у вас буде затрат. Наприклад, оренда студії у нас вартує тисячу гривень одна година, нам треба дві години, це дві тисячі гривень. І, наприклад, оператор бере дві тисячі гривень за одну годину, там, неважливо, скільки буде дівчат, наприклад, ви з ним домовились, там п'ять-шість дівчат буде. За одну годину це дві тисячі гривень, за дві години це чотири, плюс оренда студії це шість тисяч гривень, і плюс, наприклад, ви хочете там купити дівчаткам всім водичку. Да? Не може таке бути, що ви хочете зробити приємне своїм дівчаткам, там, або там купити шампусик і під кінець зйомки відкрити це шампанське, чокнутись бокалами, зняти сторіс і сказати: ура, дівчатка, ми зняли цей курс. Їм буде, повірте, дуже-дуже-дуже приємно. Це атмосфера, це знову ж таки зближує вас, усіх дівчаток. Це для вас контент, це для дівчаток розуміння, що Вони для вас щось значать. Ну і це, погодьтесь, це дуже приємно, <clears throat> коли ви всі разом збираєтесь після зйомочки, робите фоточки і святкуєте це. І того <clears throat> в нас, вибачте, будь ласка, наприклад, затрати десь будуть шість двісті гривень, там шість п'ятсот, якщо повністю це округляємо, за дві години зйомки. Це дві години оренда студії, дві години а, праця оператора і ще п'ятсот гривень, наприклад, на цукерочки і на шампусик. Ось ми підрахували наші витрати, це виходить шість п'ятсот за дві години зйомки з десяти людей по шістсот п'ятдесят гривень. І, а ви то одинадцята, да? Вас ж теж треба враховувати, ви теж користуєтесь послугами оператора, ви теж знімаєте відео а, в студії. Але я крайне не рекомендую цього робити, не вносити себе у цю загальну суму, бо ви виконуєте дуже багато функцій, таких як е, підтримуєте дівчаток, знаходите оператора, знаходите локацію, спілкуєтесь з усіма, щоб підлаштувати під всіх а, класний час, щоб всім підходило і оператору, і вам, і дівчаткам. Ви займаєтесь дуже багато організаційними питаннями. Ви підтримуєте дівчат під час зйомки, ви включаєте музику, ви допомагаєте їм сфотографувати, ви допомагаєте їм зняти бекстейдж, ви допомагаєте придумати пози для фоточок. Ви виконуєте дуже багато функцій, дуже багато роботи, яка повинна теж оплачуватись. Тому перший варіант. Ви не вносите себе в цей список, просто берете суму з дівчаток, вони платять за все, і ви виходите в нуль. Ви не оплачуєте свою зйомку, бо ви виконуєте дуже багато роботи, і вона повинна оплачуватись, хоча б ви повинні виходити в нуль. Це, я думаю, ви повинні всі зрозуміти. Або ви можете підвищити вартість зйомки на п'ятдесят гривень, всього лише п'ятдесят гривень, да? Тобто вони будуть платити на шістсот п'ятдесят гривень, якщо ми беремо за Україну, за Київ, за, наприклад, нинішні ціни, а по сімсот гривень з усіх взяти на п'ятдесят гривень більше. Думаю, дівчатка не обідніють на ці п'ятдесят гривень, да? Що зараз ці п'ятдесят гривень? І у вас вийде сума не шість п'ятсот, а у вас вийде сума сім тисяч, і ці п'ятсот гривень ви хоча б потратите собі на проїзд. Або це буде для вас невеличкий бонус, як невеличка оплата за ваш труд, який ви вносите в цю зйомку. Ви можете зібрати по сімсот двадцять гривень, у вас буде трішечки більше прибутку. Тобто не бійтесь трішечки більше брати з дівчаток за зйомку, щоб вона вам окупилася. Ви будете від цього кайфувати, да? Буде невеличка оплата, ви хоча б виходите в плюс, але ви так сто відсотків не вигоріте. Це оплата також вашого труда. Не думайте, що ви там з дівчаток здираєте якісь зайві гроші. Ні. Ви це берете за вашу роботу, ви організовуєте цю зйомку. Це теж вартує грошей. Коли ви наймаєте, коли у вас, наприклад, весілля, ви також ж наймаєте тамаду, людей, які будуть організовувати вам весілля, домовлятися за квіти, домовлятися за торт, домовлятися за музику і так далі. Ви ж за це платите гроші, правильно? Ніхто не буде працювати безкоштовно. Тому ми також не працюємо безкоштовно, хоча б виходимо в ноль, щоб дівчатка самі оплатили вам зйомочку, або виходимо в невеличкий, а хто хоче, може виходити в величкий плюс. Так само можете сказати суму не шістсот п'ятдесят гривень, а сімсот п'ятдесят гривень. І у вас вже буде тисяча гривень плюс, які ви можете потратити на проїзд і заробити за е, ваші послуги, бо ви також преподносите дівчаткам послуги організатора зйомки. Звичайно, якщо у вас збирається мало дівчат, наприклад, тільки чотири дівчинки захотіли а, піти на цю зйомку, ви орендуєте оператора на одну годину і вже ділите цю суму на чотирьох дівчат. Якщо ви розумієте, що сума виходить овер дофіга, да? Оренда студії, там, наприклад, дорога, оператор дорогий, а дівчат лише три дівчинки, лише чотири, да? Дуже мало дівчаток хочуть, наприклад, зйомку. А ви дуже хочете цю зйомку, то ви можете вже розділити цю суму на всіх. Ви можете бути п'ятою дівчинкою. Тут вже треба дивитися на ваші пріоритети. Якщо ви хочете собі класне, круте відео і трішечки зекономити, да, бо ви повинні розуміти, якщо ви самі орендуєте цю студію, самі орендуєте оператора, це, то це вийде не шістсот, не сімсот гривень, а це вийде три, а то й чотири тисячі гривень, якщо це все робити самостійно. Да, то якщо у вас маленька команда дівчаток, ви можете все ж таки себе внести у цей список, щоб дівчаткам було комфортніше, щоб вони не злилися, і розділити цю всю суму на вас всіх, і у кожного буде класне відео. І так само ви повинні доносити цю цінність дівчаткам, ви повинні їм пояснювати на тренуваннях, чи записати в е, телеграмі віконце, чи записати головне, пояснити, що це дуже класно, що це дуже вигідно, що це дуже круто отримати професійне відео, не зняти на телефон, а зняти оператором, що це дуже дешево, пояснити, що Оренда студії вартує стільки-то. Оператор за годину, за годину, якщо це буде соло, то це вартує, наприклад, дві п'ятсот — три тисячі гривень. І того буде плюс там проїзд. Да? Е, і того ваше сольне відео буде вартувати чотири тисячі гривень. Або шістсот п'ятдесят гривень, якщо ми знімаємо це командою. Ви повинні це прояснити, донести цінність, як круто знімати всім разом відоси, який це кайф, яка класна пам'ять у вас потім залишиться, щоб дівчаток мотивувати знімати класні відоси всі разом, а не щоб вони зливалися, та навіщо воно мені треба, та це дорого, ні. Ви повинні це пояснити, що це алло, це зовсім не дорого, це навіть дуже дешево і дуже вигідно дружити з вами і їздити на ці зйомки. Я розкажу, як роблю це я. Я прорахувала а, вартість студії, вартість цього всього, вартість повністю всієї зйомки, і я або на тренуванні кажу: дівчатка, планується зйомка тоді-то, тоді-то, хто хоче, я вас додам в окремий чат. Тобто я створюю окремий чат, да, щоб не плутались дівчатка, щоб для тих, хто не приймає участь в зйомці, не спамити, там не кидати фотки, я просто створюю окремий чат, куди даю, додаю усіх дівчаток, які хочуть приймати участь в цій зйомці. Я ділю всю суму на них, я скидаю їм інформацію і кажу: дівчатка, ми працюємо по передоплаті. Бо скільки я вже разів обжигалася, наступала на одні і ті ж самі граблі, звичайно, там додавала десять дівчат, і потім одна якась чи дві якісь кажуть: ой, у мене не виходить, ой, я передумала, чи ще щось, і дівчаткам треба там більше платити, да, вони розраховують на одну суму, там на шістсот п'ятдесят гривень, а тут немає дві дівчат, двох дівчаток, і їм треба платити на сто гривень більше, на сімсот п'ятдесят гривень. Тому, як тільки у вас форм-, формірується, <laughs> створюється група дівчат, які хочуть приймати участь в зйомці, ви просите або мінімальну передоплату, це сто гривень, а інша сума вже в день зйомки, да, і прям пишете, це гарантія того, що ви з нами будете на зйомці. Або одразу просите там п'ятдесят відсотків, або одразу просите, щоб дівчатка скинули всю суму. Якщо у когось не виходить скинути всю суму, то хоча б п'ятдесят відсотків. Бо ви так і пишете в групи: дівчатка, я бронюю студію завчасно, я бронюю оператора завчасно, мені треба оплатити їхні послуги. Будь ласка, скиньте мені зараз п'ятдесят відсотків від вартості е, зйомки, щоб я змогла забронювати для нас найкращого оператора ever і забронювати цю студію. Нам треба це зробити, щоб у нас класно пройшла зйомка. І адекватні, нормальні люди, звичайно, скинуть вам п'ятдесят відсотків.
І ви будете спокійні, без нервів знати, що всі дівчатка приїдуть вчасно. А навіть якщо не приїдуть, то ця сума у вас залишається, і дівчаткам вже не по сто гривень треба там додати, а по якихось п'ятдесят гривень чи двадцять гривень, якщо одна, наприклад, дівчинка не приїхала. І це для вас спокій, що все пройде окей. Далі ви в цей чатик скидуєте всю інформацію, де знаходиться студія, скільки у вас буде дублей, да? Скільки ви з оператором домовились. Наприклад, ми завжди з оператором домовляємося, що це буде три дубля. Два дубля – суспільний кадр, общий кадр і один дубль – це близькі кадри, обличчя зняти, да, якісь рухи, попні. Тобто у кожної дівчинки лише три рази є станцювати, і далі оператор дає повністю весь назнятий матеріал, і у дівчаток є два варіанти. Вони самостійно собі монтують, да, там обрізають, накладують музику, чи доплачують оператору прайс за монтаж. Бо зазвичай зараз в Україні працюють, в Києві працюють оператори так. Вони знімають ісходники, а вже хоче, хто хоче додатково собі змонтоване відео, він просто доплачує п'ятсот-вісімсот гривень, в залежності в когось, в кого який прайс, і оператор окремо йому монтує відео. Ви можете вже домовитись з оператором, що він вже віддавав дівчаткам готові відео, але це буде вже зовсім інший прайс. Хоча е, в кожного оператора свій прайс. У мене був оператор, який за чотириста гривень монтував дівчаткам відео. Да, не прям супер-пупер вау, але за чотириста гривень він накладував музику, він ставив кор... светокорекцію і ще й прикріпляв ближні та дальні кадри. І того, е- зйомка відео їм взагалі вартувала п'ятсот гривень, бо там, е- ну не п'ятсот, там п'ятсот п'ятдесят, бо студію ми розділили там на шістьох чоловік, там е- оператор взяв чотириста гривень за зйомку і взагалі пушка там п'ятсот п'ятдесят гривень вийшов відосик, це easy-peasy, взагалі гроші ідеально вкладені в шикарний продукт. Да? Попитайте у операторів, хто е, за який прайс знімає, подивіться їхні роботи, оберіть собі найкращого і починайте з ним просто співпрацювати е, і далі вже завчасно його бронювати. Тут ще такий е, факап є, що, можливо, ви знайдете класний час, який буде е, вільна студія, в який буде підходити час вам, який буде підходити всім дівчаткам, а саме тому оператору, <laughs> якого ви обрали, в нього цей час буде зайнятий. Тому раджу вам бронювати операторів Найпершими. Ви будете, вже потім ви зрозумієте схему, що, наприклад, субота ранок – це вільний у всіх дівчаток, да, бо ніхто не працює в суботу ранок. І ви одразу вже за місяць пишете оператору: я тебе бронюю на суботу на раночок, бо у нас є такі оператори, які дуже сильно е, busy, дуже сильно їх багато просять знімати, тому я завчасно прям бронюю оператора і вже знаю, що цей час а, захоплений під мене. Я вже пізніше набираю дівчаток на цей час, кажу, все, я забронювала оператора, все буде very nice. Якщо ви забронювали оператора, а дівчатка, наприклад, не роз, е, назбиралися на зйомку, то no problem, зазвичай оператори пишуть відміна зйомки за три дні. І ви просто за три дні можете написати оператору: sorry, так сталося, можна, будь ласка, відмінити зйомку, і no problem, ви відміняєте зйомку і нічого не втрачаєте. Просто треба завчасно, да, дівчаток попередити, там, наприклад, за тиждень чи хоча б за п'ять днів, що буде зйомочка ось в такий-то день, і щоб ніхто не прогорів і всі залишились в плюсах і з класним відосиком. Тож, ви прописали у групі, де локація, який час, що з собою брати, за скільки бути до зйомки. Тобто прописуйте все, там, бути до зйомки за п'ятнадцять хвилин. Я навіть дівчата, коли в нас була аквастудія, да, там в годину треба було зняти шість дівчаток, і я прям прописувала: Таня, починаєш о дванадцятій нуль нуль, закінчуєш о дванадцятій дванадцять. Свєта, починаєш о дванадцятій дванадцять, закінчуєш о дванадцятій, там, двадцять другій. Я прям прописувала помінутно, хто в який час знімається, чи, наприклад, пару дівчаток ставила, щоб всі встигли позніматися. Бо якщо це робити хаотично, одна зніме п'ять дублів, та зніме три дублі, та розстроїться, та не встигне пофотографуватися, і у вас потім буде отака кругла голова. Розраховуйте реальну кількість дівчат, яка може знятися в одну годину. Наприклад, це п'ять, максимум шість людей, щоб на кожну дівчинку було по десять хвилин. десять хвилин, три дубля і зробити п'ять фоточок вистачить отак з головою. Просто продумайте, сядьте, пропишіть, скільки хвилин, скільки у вас буде дівчат, скільки хвилин буде на одну дівчинку, щоб це все було very nice, very cool. Наприклад, ви можете зробити там три і три дівчинки. Перші три години танцюють три дівчинки, і вони три фоткаються. Тобто ми знімаємо, у нас є тридцять хвилин, у нас є три дівчинки. Ми знімаємо перший дубль, перша, друга, третя, другий дубль, перша, друга, третя, Третій дубль, да, другий дубль, третій дубль, вже крупнячок, перша, друга, третя, і у вас залишається п'ять хвилиночок чи десять хвилиночок, да, пофоткатись. І ви знову перша, бистро, швиденько вставай, чик-чик-чик, друга, швиденько вставай, чик-чик-чик, третя, швиденько вставай, чик-чик, все, супер. Пішов наступний конвейер, наступні три дівчинки за тридцять хвилин. Тобто прописуйте це все собі, план, щоб ви встигли, якщо у вас багато дівчат на одну годину, і якщо ви розумієте, що ви не встигнете це все зробити, то краще це прописати все завчасно, щоб все було логічно, всім все сподобалось і всі прийшли на наступну зйомочку. Коли ми беремо наступну е, історію, коли вже зйомка входить в ваш курс, ви так само повинні прорахувати. Наприклад, курс на вісім занять вартує дві тисячі гривень, і п'ятсот гривень ми відкладаємо на зйомку. Якщо це зйомка в вашій студії, то дивіться, скільки це вартує. Да? Оренда студії там зазвичай вартує там чотириста-п'ятсот гривень за годину, це взагалі easy-peasy price, там оператор вартує там дві тисячі гривень за одну годину. Все, ми розуміємо, що це, наприклад, останнє заняття на нашому курсі, що ви відпочиваєте, вам не треба сильно працювати, да, готуватися до тренування, вам треба тільки підготуватися до цієї зйомки. Ви вже підрахували цю всю суму, поділили, наприклад, я хочу бачити в себе на курсі десять дівчаток, я все це прикинула, поділила, мене сума влаштовує, я навіть виходжу плюс цієї суми, все, супер, мене все підходить. Я вже відкриваю набір з цією зйомкою і можу давати, наприклад, дівчаткам на вибір. Хто хоче без зйомки, я їм продаю абонемент тільки за дві тисячі гривень, якщо це мені вигідно. Да? Якщо я розумію, що з десяти людей у мене вже сім людей купило курс зі зйомкою, що я вже хоча б виходжу в нуль з своїм відосом, то я вже можу продати два чи три абонементи без зйомки, якщо це мені вигідно. Якщо я розумію, що я виходжу в мінус з цією зйомкою, то я кажу sorry, на жаль, ну, я продаю курс лише зі зйомкою. Там вже будете підлаштовувати е, ситуацію по мірі надходження цих проблем. Взагалі я дуже обожнюю зйомки, дуже обожнюю зйомки на різних локаціях, дуже обожнюю тематичні зйомки і завжди доношу е, цей кайф, пояснюю цей кайф дівчаткам, який вони кайф, які вони кайфові емоції отримують від цих зйомок. І я маю класні відоси, і дівчатка мають класні відоси в профілі. Тобто я обожнюю зйомки. Останнім часом, да, воно мені вже приїлося, це мені вже надоїло, тому Е, я більше відпустила цю ситуацію. Я просто спра- питаю у дівчаток, да, і в мене вже дівчаткам, якщо чесно, також надоїли ці зйомки, бо з курсу в курс ми знімаємо, знімаємо, знімаємо. Я вже питаю: дівчатка, хто хоче зйомку? Піднімає три чоловіка зйомку. Я така: о, ви мой контингент. Я вже з ними домовляюся, в нас же дуже багато часу. Познімати не по три разочки, не по три дублі, а по чотири разочки, ще пофоткати, ще повторити. І я розумію, що мені краще самій заплатити з дівчатками за зйомку. Я не буду тривожитись, я не буду паритись, я не буду займатися оцією всією е- хападньою е- за десять дівчаток, дві години бути з ними, включати музику туди-сюди. Я розумію, що я заплатила за зйомочку, ми приїхали вчетвером, зняли, класно провели час, класно познімали відоси, все чотенько встигли і все, до побачення. Тобто я зараз вже перейшла на такий рівень. Звичайно, коли в мене є багато дівчаток, які хочуть зйомочку, я вже організовую по тому принципу, а, якому розказала вам. Тому, дівчатка, якщо у вас будуть якісь ще виникати питання з приводу зйомки, можливо, я щось не розказала, чи у вас там якісь ще є уточнюючі питання з приводу організації зйомки, будь ласка, мені пишіть, я завжди, я завжди рада вам дати фідбек і дати відповіді на будь-які ваші питання. Тому все, всім пока!